Привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми дивимося з вами, що вам мертві кажуть. Це не страшний розклад зовсім, він не несе якогось там негативу, переживань, не варто перейматись, не варто себе накручувати або собі щось погане надумувати. Ми просто звернемось до тих енергій, з якими я працюю, і до роду, до вашого, я не бачу в цьому нічого поганого. Тому що вам мертві кажуть? Ви можете загадати якесь бажання або запитати, може щось у вас не здійсниться ніяк, або ви не розумієте, чи повинна там ця людина бути в вашому роду. Це може бути стосунки, може бути дружба, ще щось. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та приходити на особисті розклади. Що вам мертві кажуть? Ви можете подивитись відразу три варіанти, можете обрати свій. Можете зараз запитати. Можливо, отримаєте відповідь. Дівчата, якщо ви хочете подивитись ваш зв'язок з вашим родом, яка йде звідти інформація, чи є негатив, то все на особисті розклади. Одинички. Ну, тобі все дано. Тобі все дано, ти переможець, ти під щасливою зіркою. Ви тут досягнете якогось результату, вже щось здійсниться. Дивіться, тут як кажуть, ти собі сам придумаєш якісь заняття, роботу та інше. Ти забиваєш свій час. Так. Ти робиш то, бо тобі так хочеться, але ти робиш то і тобі важко. За тобою чоловік споглядає, можливо, колишній. Дівчата, дивіться, якщо ви зараз у стосунках, вам кажуть, що у вас іде період сварок, проблем, але він закінчиться. Тобто, дивіться, що б ви не казали, що б ви не робили, обов'язково думайте, який ви хочете результат отримати. Відштовхуйтесь від того, який ви хочете результат мати. Дівчата, хто самотні або у сварці, у вас, можливо, налагодження з людиною з минулого. То мертві кажуть, у вас історія ще не закінчилась. Ти боїшся почуттів, ти не можеш обрати, а треба обрати себе. Бачите, як ви сидите? Мені страшно. Але то ілюзія.
Тебе повинна бути пара. Дівчата, в кого нема пари, хто не одружений, ну то повинно змінитись. Обери. Обери себе, скажи, хочу заміж. Зроблю вам, щоб заміж вийти. Хочете? Почитаємо молитви. Хто повиходить, будете мене запрошувати. Буду їздити всім на весілля. Так. Сльози пусті вночі. Як стемніє стан, знервований, нерви не дуже. Не для всіх інформація, але тут була жінка, яка чоловіка увела. Ти дізнаєшся, хто, що, навіщо і чому. Якщо у вас таке відчуття, що життя скінчилось, ви не знаєте, куди рухатись, то є тут оморочка, омана, то не для всіх, я все пояснюю. Хто в трикутнику, з трикутника негатив або від суперниці негатив. Вас просто попереджають, що у вас все добре повинно бути. Якщо отак іде, то значить треба щось робити, втручайтесь. Другий варіант. Правосуддя, справедливість. У кого документальні якісь питання. Ну, дивіться, дівчата, тут кажуть так. Якщо то ваша робота, якась державна служба, юридична або щось інше, багато роботи, важко. Тут кажуть, ти будеш отримувати по справедливості за свої дії та слова. Тому слідкуй. Слідкуй за емоціями. Емоції будуть через край. Що ж так погано все? Щось хороше буде? Відлюдник. Ти сама від чогось відмовилась, дівчата, або ви відмовились від роботи, або від людини. До кого ви прив'язані за дияволом? До чоловіка. Ти дозволяєш себе обманювати, ти дозволяєш себе маніпулювати, ти дозволяєш робити собі боляче, забирати твою душу, твій ресурс, твоє здоров'я, твої гроші. Ти сама то дозволяєш, тому ти сама і відповідаєш. Фізично важко. Дівчата, хто в важких стосунках, вам дадуть ще чоловіка. За справедливістю. Вам підсвітять, буде той друг або буде то коханий, ви обираєте самі. Ти не хочеш іти далі, ти не хочеш рухатись. Хто в стосунках і обрав цей варіант, це означає, що вас будуть спокушати іншими стосунками, іншими чоловіками. Ви можете дізнатись про зраду. Тобто тут інформація про зраду.
Ну, мертві кажуть, тобі рано ще до нас. Тобі треба взагалі зрозуміти, чим ти хочеш, ким ти хочеш бути, чим ти хочеш займатися. Тому що ви в внутрішніх конфліктах. Всіх чоловіків дістала, яких тільки можна, можливо, дівчата. Тут кажуть, забудеш про минулі конфлікти, образи або стосунки, дамо тобі нові. Не забудеш, будеш нянчити ті старі, ну і сиди в них. То тобі за справедливістю. Отак. Ну, просто забудьте на якийсь час про них. Подивіться, що у вас за рух буде в особистому житті. Третій варіант, троєчки, привіт. Ми гарні, але ми не знаємо, що обрати, що робити, куди рухатись. Мертві кажуть, то так треба, то так треба. Тобі будуть давати варіанти, ти будеш обирати. Ви зможете побороти якісь страхи, якісь переживання. Хто в стосунках налагодиться. Знаєте, ви будете як керувати всім. У вас велике бажання, і любові хочеться, і грошей, тобі дамо. Не бійся обирати, не бійся обирати, ти все правильно зробиш, що кажу. Тут гарна позиція, нарешті третя, вона, <clears throat> вибачте, вона головна. І тут я не можу говорити, тут, мабуть, треба мовчати. Тут кажуть, ми тебе бачимо, мертві кажуть, ми тобі даємо купу варіантів, ти правильно все зробиш. Але дивіться, не працюйте заради когось, нічого не робіть заради когось. Не йдіть на поступки. Ні, вас будуть намагатися обдурити, обманути, ви все це відчуєте і зробите правильний вибір. Мертві кажуть, одинокою не будеш, тому що ти не хочеш. Не хочеш. Все, мені набридло. Я рухаюсь далі. Все. Ну, це добре. Ви якийсь дуже гарний урок усвоїли. Дівчата, ви не хочете жити в страхах, ви не хочете жити без руху, ви не хочете... У вас таке буде піти, поїхати, поспілкуватися, щось покрасити, перекрасити, щось зробити. Вас будуть намагатись люди завжди втягнути в якісь страждання, конфлікти, якісь там щось у вас відібрати, забрати. Ви скажете, ні, то не моя історія, я з такими спілкуватись не буду. Тут навіть можуть колишні повилазити, ви скажете, ти себе або поводь нормально, або давай до свидання. Ви зрозуміли. До побачення. Дівчатка, і вам також.